Дуже цікавий і не перебільшу, якщо скажу, що таке, такий випадок можна зустріти, діагностувати дуже рідко. І, власне, давайте деталізуємо трошечки, поринемо глибше в секрети коронарних артерій. І даний мій клінічний випадок продемонструє, наскільки важлива все ж таки комплексна оцінка коронарної морфології та фізіології для правильного прийняття стратегії лікування пацієнта. Отже, спочатку давайте розберемо методи і технології візуалізації коронарних артерій, які допомагають нам скласти ось цю комплексну оцінку. Отже, в сучасній кардіології новітні методи візуалізації насправді відіграють ключову роль в діагностиці та лікуванні ішемічної хвороби серця, так як вони забезпечують нам точне визначення ступеня ураження судин серця та допомагають у виборі оптимальної стратегії лікування та контролю ефективності лікування. От до таких методів відноситься золотий стандарт наш, це коронарна ангіографія. Ми добре вже знаємо цей метод діагностики. І, власне, коротко скажу, як проводиться це. Вводимо в артерії серця рентген-контрастну речовину та визначаємо внутрішню анатомію коронарного русла. Також оптична когерентна томографія – то є такий високоточний метод, котрий дозволяє візуалізувати мікроструктуру атеросклеротичних бляшок і судинної стінки в цілому. Інтраваскулярний ультразвук або айвус – це є ультразвукова візуалізація внутрішньої структури судини, і вона нам дозволяє вже чіткіше бачити товщину стінки та склад бляшки атеросклеротичної. Також, ну, також оцінювати стан кальцинозу артерії і так далі. ка те, коронароангіографія – це є неінвазивний метод і досить непогана альтернатива коронарної ангіографії, але більше використовується як скринінговий метод у пацієнтів з невисоким ризиком кардіоваскулярних подій. І перевага того, що це є неінвазивний метод. Ну і магнітно-резонансна ангіографія – це такий перспективний метод, котрий також дозволяє оцінити коронарний кровотік, але вже без використання рентгенівського випромінювання. А тепер перейдемо до методів, які дозволяють оцінити не лише коронарну анатомію, бо попередні методи нам дозволяли визначити анатомію, деталізувати, а методи, які дозволяють визначити коронарну фізіологію, адже нам важливо оцінити функціональний стан коронарного кровотоку для визначення клінічно значимих стенозів. Отже, золотим стандартом серед таких методів є визначення фракційного резерву кровотоку або еф еф ар. І це, цей, за допомогою цього індексу виміру цього індексу ми вимірюємо співвідношення тиску до та після стенозу під час максимальної вазодилатації, і, власне, це нам допомагає визначити, чи ось цей досліджуваний стеноз викликає ішемію у нашого пацієнта чи ні. Також індекс миттєвої хвилі вільного потоку або І Ф Р – це альтернативний метод до Еф Еф Ар, він не потребує введення вазодилататорів і також оцінює градієнт тиску в період хвилі вільного потоку. Що стосовно резервного коронарного кровотоку, це є Сі Еф Ар, визначає здатність судини розширюватися у відповідь на збільшення потреби міокарду у кисні. Ну і мікроваскулярна резистентність або І М Р використовується більше для оцінки стану мікроциркуляції, тобто вже коли ми занурюємося глибше в мікроциркуляцію міокарда. І деталізую трошки більше про ті методи, які стали ключовими в моєму клінічному випадку. Це ай вус або внутрішньосудинне ультразвукове дослідження. От це є внутрішньосудинний метод візуалізації, який використовується для визначення морфології ураження, кількісної оцінки навантаження атеросклеротичної бляшки, також визначення розміру стента, який ми бажаємо імплантувати в коронарну артерію, та оцінки результату стентування. І, власне, цей метод дозволяє нам бачити просвіт артерії на триста шістдесят градусів, оцінювати кальциноз. От ви бачите з лівого боку слайду зображення з можливостями виміру, просвіту судини, оцінкою судинної стінки і так далі. На середньому слайді ми бачимо, власне, нормальну здорову артерію і зверну вашу увагу, що, бачите, просвіт судини, він абсолютно гомогенний. Так? Це я акцентую увагу наперед вам. Ми бачимо гарні стіночки артерії, також ми бачимо гарний гомогенний просвіт. На наступному слайді ми бачимо недорозправлений стент, і це також важливо вміти оцінити, адже це дає нам можливість дорозправити стент. Тобто зараз ми на крайньому слайді бачимо малапозицію, і малапозиція, на жаль, може супроводжуватися виникненням тромбозів у стенті. Тому якщо ми бачимо такий результат стентування, то ми знаємо, що цей стеноз, що цей стент потрібно дорозправити, тобто провести ще раз ангіопластику, можливо, там балоном більшої, більшого діаметру. Тому це, цей метод дослідження є надзвичайно важливим, новітнім і помічним для нас, інтервенційних кардіологів. Наступний метод, який я використовувала в даному клінічному випадку, це є вимір Еф Еф Ар, це вже визначення внутрішньої внутрішньосудинної фізіології, так? І як проводиться даний метод. Як бачите на картинці, ми ставимо направляючий катетер в устя досліджуваної нами артерії, в даному випадку це ліва коронарна артерія, так, вимірюємо датчиком тиску, який знаходиться на кінчику провідника, спочатку тиск в проксимальному відділі артерії перед звуженням, далі заводимо датчик тиску за звуження, також вимірюємо тиск, але вже на фоні гіперемії, яку ми створюємо вазодилататорами. І ось це співвідношення тиску до стену, до стенозу, після стенозу і максимальна гіперемія – це і є наш показник еф еф ар. Оцінюється він надзвичайно просто за шкалою наступною. Якщо значення еф еф ар більше нуль вісімдесят, значить у нашого пацієнта той стеноз, який ми досліджуємо, не викликає ішемію. Це значення було пороговим в дослідженні ФЕЙМ, і такий стеноз ми можемо лікувати медикаментозно і не відновлювати коронарний кровотік шляхом імплантації стента. Тому що від того, що ми поставимо стент в бляшку, яка не викликає ішемії, стан пацієнта не зміниться. Так? Отже, якщо ж все ж таки оцінка, згідно оцінки ішемії, показник еф еф ар менше нуль вісімдесят, цей стеноз однозначно потребує корекції, однозначно потребує імплантації стента або балонної ангіопластики, бо він є гемодинамічно значимим та викликає ішемію. Отже, переходимо до клінічного випадку. Пацієнт сорока шести років поступив до нас у відділення Інституту кардіології імені Стражеско зі скаргами на пекучий біль за грудиною та задишку при найменшому фізичному навантаженні, також відчуття перебоїв у роботі серця, підвищення артеріального тиску до ста шістдесяти на сто. За анамнезу відомо, що ці всі скарги турбують нашого пацієнта уже десь близько року. Проте він такий дуже невідповідальний пацієнт був, котрий викурював більше пачки цигарок на добу. Але він, як бачите, чоловік призовного віку, і його було скеровано на В Л К, де ж і було діагностовано за даними кардіограми рубцеві зміни по задній стінці. Ну і, власне кажучи, з такого приводу і направлено пацієнта на дообстеження. За даними У З Д серця, маємо гіпокінез задньобазальних відділів лівого шлуночка, також незначне розширення лівого передсердя, помірні зміни на клапанах та зниження фракції викиду до сорока п'яти відсотків. Хворому було виконано тредміл-тест, я на ньому більш далі заакцентую увагу. І за лабораторними даними, бачите, у нас наявна дисліпідемія з підвищенням рівнем ліпопротеїдів низької щільності до три сорок дев'ять, і бачите, індекс атерогенності складає чотири і чотири. І, власне, нами було прийнято рішення про проведення коронарографії пацієнту.
Отже, ось так виглядає наша передня міжшлуночкова гілка лівої коронарної артерії. Ну і на перший погляд абсолютно прохідна артерія, все добре, швидкість кровотоку задовільна, все чудово, так? Огинаюча гілка також представлена такою крупною е, гілочкою з е, гарним кровотоком, без гемодинамічно значимих стенозів. Так? І ось права коронарна артерія також повністю прохідна на всьому протязі. І на перший погляд здається, все добре. Проте, якщо вже дуже придиратися, то можна побачити початкові явища атеросклерозу в передній міжшлуночковій гілці. Бачите, я їх підсвітила голубенькою стрілочкою. Також початкові явища атеросклерозу в огинаючій гілці в середньому відділі. Та е, подивіться на праву коронарну артерію. Візуально так, на перший погляд, ну ніби все добре, але подивіться на проксимально-середній сегмент, ось сюди. Бачите, здається, начебто не зовсім гомогенний просвіт. І е, на даному етапі, на е, результатах коронарографії ми вирішили зупинитися та провести наступні дообстеження пацієнта. Наступним етапом був тредміл-тест. Пацієнт виконав його, пройшов, виконав сім мет і на максимумі фізичного навантаження досягнув розрахункової частоти серцевих, серцевих скорочень. Проте проба була зупинена у зв'язку з виникненням задишки та появою поліморфної шлуночкової екстрасистолії по типу бігемінії, проте ангінозний біль був відсутній. Наступним етапом стало Ем Ер Те серця, і за його даними ми отримали е, ознаки е, перенесеного інфаркту міокарду в басейні задньої міжшлуночкової гілки лівої е, правої коронарної артерії. Також виражена постінфарктна жирова метаплазія третього, четвертого та десятого сегментів лівого шлуночка. Дійсно знижена фракція викиду до сорока трьох — сорока п'яти процентів та наявні явища хронічного ексудативного перикардиту. Ну і, власне, наступним етапом для нас стало е, цікаво, то що ж у нас в тій правій коронарній артерії, що ж то за негомогенна структура в проксимально-середньому її відділі. І тут нам на допомогу прийшли наші додаткові методи дослідження, новітні методи дослідження. На жаль, е, такі методи дослідження не у всіх клініках України доступні, проте у нас в закладі абсолютно доступні е, такі методи, як визначення Еф еф ар, також айвус, так, також ми проводимо тести з ацетилхоліном, тобто у нас є дуже широкий спектр до обстеження коронарного русла та мікроциркуляції. І от, власне, результати айвус. Як бачите, пам'ятаєте, на початку своєї презентації я вам показувала на середній картинці просвіт е, на, на айвусі, він має бути гомогенний.
просвіт артерії. А тут, як ви бачите, є якісь різні включення, ось я так їх виділила, так? І здалося, що на першому, на першому зрізі, ну, ніби здається, це якісь артефакти. Проте це все повторюється на наступному зрізі. Як бачите, знову ж таки негомогенна структура. Далі знову бачимо негомогенну структуру. І повністю весь досліджуваний сегмент виглядав ось так от негомогенно. Що це, власне, таке? Це є реканалізований тромб. Тобто, ймовірніше за все, у нашого пацієнта виник гострий інфаркт міокарду, наприклад, рік тому, тоді, коли в нього з'явилася, власне кажучи, симптоматика. Проте цей тромб самостійно реканалізувався. В ньому утворилися такі канали, от які ви бачите, жовтенькою, жовтенькими обрисами я окреслила ці канали. Решта це є залишки тромботич, тромботичних мас, фібриновий каркас. І в літературі це все описується як ефект стільникових сот або ефект кореня лотоса. Проте, на мою думку, в природі є більш такий цікавий і більш влучний приклад – це люфа. Бачите, структура дуже нагадує поперечний розріз люфи. Хто не знає, що таке люфа, то я трошечки так від, відійду від інтервенційної кардіології і розповім. Люфа – це є овоч, рід трав'янистих ліан гарбузових, родини гарбузових, і по своїм ем, ем, харчовим характеристикам вона нагадує цукіні або кабачок, коли цей овоч молодий. Проте в процесі старіння овоча його судинна стінка стає така щільна, стає таким каркасом, а м'яка частина зникає, так як у нашому тромбі. Так? Спочатку оця фібринова структура, вона так і залишилася в просвіті артерії, а е, тромботичні маси, вони лізувалися частково, частково залишилися, і е, склалася приблизно ось така картина в просвіті судини. Так? Е, і станом на зараз нам уже стало цікаво, чи ось ця сітчаста структура в просвіті правої коронарної артерії, чи впливає вона на швидкість кровотоку, чи викликає вона ішемію? Адже візуально на коронарній ангіограмі ми бачимо повністю прохідну коронарну артерію. І нам варто зрозуміти, чи впливає ось цей, ось ця губка, скажімо, така сітчаста структура в судині на швидкість коронарного кровотоку. І тут нам на допомогу приходять додаткові методи дослідження, такі як ді еф ар і еф еф ар. От ді еф ар на першому слайді ви бачите при нормі нуль вісімдесят дев'ять, ми його вимірюємо у спокої, так? У нашого пацієнта вже нижче норми нуль вісімдесят сім.
Еф еф ар ми проводимо його на фоні максимальної гіперемії, так? Ви пам'ятаєте, що референтне значення нуль вісімдесят, більше нуль вісімдесят, у нашого пацієнта нуль сімдесят три. І дані ось ці свідчать про однозначну гемодинамічну значущість ось цієї сітчастої структури в судині. І, власне, наступним етапом у нас стало стентування правої коронарної артерії. Ось так виглядає артерія до стентування. Наступний слайд, бачите, вже імплантовуємо стент в артерію. І ось так виглядає артерія після стентування, абсолютно прохідна, дуже гарний результат стентування, як бачите, все чудово. Наступним етапом ми оцінюємо ефективність нашого стентування з використанням методики ай вус або внутрішньосудинної ультразвукової діагностики. Як бачите, стент абсолютно чудово розправився по краю стінки судини, все добре, немає ніяких малапозицій, чудово, ризики тромбозу такого, такої імплантації стента найнижчі, і ми підтверджуємо те, що стент дуже гарно стоїть. Далі нам варто не тільки оцінити анатомічно, які зміни виникли, але й оцінити функціонально, чи вплинуло наше стентування на коронарний кровотік, чи зменшилася ішемія у пацієнта. І ось що ми бачимо, подивіться, на першу, зверху ви бачите результат ді еф ар. Як пам'ятаємо, до проведеного стентування ді еф ар було нуль вісімдесят сім, і після проведеного стентування ді еф ар стало нуль дев'яносто сім. Це, як на мене, прекрасний результат. І так само еф еф ар до стентування було нуль сімдесят три, і після стентування нуль дев'яносто шість. При нормі все що більше нуль вісімдесят. Так? Отже, проведена реваскуляризація даному пацієнту, незважаючи на те, що ангіографічно здавалося зміни несуттєві, вона йому була показана, що нам допомогло підтвердити додаткові методи діагностики, та цими ж методами діагностики ми підтвердили ефективність проведеного нами стентування. І, власне кажучи, далі пацієнт в задовільному стані був виписаний додому. Звісно, пацієнт уже не пішов до військової служби, адже в нього вже був імплантований стент, перенесений інфаркт міокарда, маємо серцеву недостатність зі зниженою фракцією викиду, так? І тому пацієнт отримав свої рекомендації, як бачите, представлені вони подвійною антитромбоцитарною терапією. Враховуючи, що тут хронічний коронарний синдром, то перевага була в бік клопідогреля з аспірином. Також серед інгібіторів А П Ф я обрала Зокардіс, серед, небі-, серед бета-блокаторів Небілет, зі статинів розувастатин, пантопразол для захисту шлунку, ну і дапагліфлозин один раз на добу також пацієнту призначили.
І давайте розглянемо все ж таки місце зофеноприлу, так, ін-, е, місце інгібіторів А П Ф в цілому в лікуванні інфаркту міокарду згідно рекомендацій Є С К від двадцять третього року. Тому що ми знаємо, так, що у двадцять третьому році був, м, перегляд рекомендацій по веденню пацієнтів з гострим інфарктом міокарду. Що ми бачимо? Що інгібітори А П Ф рекомендовані пацієнтам з гострим коронарним синдромом, якщо ті мають явище серцевої недостатності зі зниженою або, е, помірно зниженою фракцією викиду, цукровий діабет, артеріальну гіпертензію або, е, або, або і хронічну хворобу нирок е, з класом та рівнем доказовості один А. Також можливе рутинне використання інгібітора А П Ф для пацієнтів незалежно від фракції викиду, тобто воно має бути розглянуте нами. А що стосовно, е, призначення інгібіторів А П Ф хворим з хронічним коронарним синдромом, це вже більше про нашого пацієнта, так? У пацієнтів з хронічним коронарним син-, синдромом інгібітори А П Ф рекомендовані, ко-, якщо наші пацієнти мають, е, супутню патологію у вигляді серцевої недостатності, цукрового діабету, е, та або артеріальної гіпертензії з класом та рівнем доказовості один А. І так само інгібітори А П Ф повинні бути розглянуті для всіх пацієнтів з хронічним кардіо, з хронічним, е, коронарним синдромом, якщо у них високий кардіоваскулярний ризик. Але ж чому саме зофеноприл? Стільки є інгібіторів А П Ф, так? Чому саме зофеноприл? Зофеноприл, він є особливим препаратом, який, е, має, е, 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 він є високоліпофільним та має аж дві ес аш групи. Зофеноприлат утворюється шляхом гідролізу тіолефірного зв'язку зофеноприлу і таким чином і активовуються ось ці ес аш групи. Е, чому ці ес аш групи для нас є такі важливі? Серед всіх інгібіторів А П Ф вони є аж у двох препаратів – це каптоприл та зофеноприл. І ви пам'ятаєте, напевно, той період, коли каптоприл був, знаєте, таким препаратом, е, коли, е, вважалось, що все, з-, винайшли каптоприл і перемогли артеріальну гіпертензію. Проте з часом стало зрозуміло, що каптоприл він недовго утримує тиск і більш він підходить як препарат швидкої, е, допомоги, але не як базова терапія. А от зофеноприл, маючи, е, свої такі бенефіти за рахунок ес аш групи, він контролює артеріальну, артеріальну гіпертензію цілодобово у пацієнтів, тобто він, м, захищає наших пацієнтів і може використовуватися як базова терапія у лікуванні гіп-, гіпертонічної хвороби. Давайте розглянемо, які ж механізми кардіо та вазопротекції є у притаманній нашій, е, аш два ес групі. Ось бачите, молекула аш два ес, коли проникає через, е, ендотелій судини, в просвіт судини пр-, е, проникає, вона блокує з-, е, прозапальні цитокіни. Таким чином зменшується запалення в атеросклеротичній бляшці. Тобто даний процес впливає на часткову стабілізацію атеросклеротичної бляшки.
Також за рахунок впливу на іонний обмін молекула аш два ес впливає на вазорелаксацію. Також за рахунок блокування вільних радикалів зменшується оксидативний стрес. Молекула аш два ес також впливає на мітохондрії, зменшуючи апоптоз, та стимулює ві джі еф-фактор, так, що сприяє активації ангіогенезу. І ось всі ці механізми, вони забезпечують надзвичайно потужний рівень кардіопротекції. Давайте подивимося дані такого аналізу, в якому визначалися застосування інгібіторів А П Ф або блокаторів ренін-ангіотензину у пацієнтів після проведеної реваскуляризації. І було доведено, що саме застосування інгібіторів А П Ф та блокаторів ренін-ангіотензину зменшувало смертність незалежно від фракції викиду лівого шлуночка. Давайте деталізуємо, більше розглянемо. В аналіз війшло понад двадцять одну тисячу пацієнтів з гострим коронарним синдромом стемі або нон-стемі, котрим було проведено перкутанне коронарне втручання. І от проведений період спостереження шляхом майже шість років, так, і е, з всієї цієї групи пацієнтів, більше вісімдесяти трьох пацієнтів, вісімдесяти трьох відсотків пацієнтів отримували або інгібітори А П Ф, або блокатори ренін-ангіотензину. І ось подивіться, за період спостереження смертність була на сім і сім відсотків нижча саме в тій групі пацієнтів, котрі отримали або інгібітори, або блокатори ренін-ангіотензину, в порівнянні з тою групою, котрі не отримували препаратів. Знову ж таки, якщо вже розкласти по фракціях викиду, от гляньте, при збереженні фракції викиду смертність також зменшувалася на чотири і дев'ять відсотків. Проте, коли фракція викиду була в межах тридцять п'ять п'ятдесят, то фрак-, то смертність зменшилася вже краще на одинадцять і шість відсотків. І при низькій фракції викиду менше тридцяти п'яти відсотків призначення інгібіторів або блокаторів ренін-ангіотензину зменшували смертність у пацієнтів аж на тринадцять і один відсоток. Тобто ми маємо при артеріальній гіпертензії на фоні постійного, постійного враження судини виникає активна проліферація та гіперплазія ендотелію. Бачите? На середньому слайді ми бачимо зріз каротидних артерій мишок, котрі отримували еналаприл. І як бачите, не дивлячись на те, що мишки отримували еналаприл, гіперплазія не зменшувалася. Так?
Проте в групі тих, хто отримав зофеноприл, абсолютно ідеальний стан стінки судини, без вираженої проліферації та гіперплазії ендотелію. Чому нам це цікаво? Тому що імплантовуючи стент, от, наприклад, як нашому молодому пацієнту, так, сорокашестирічному, здавалось би, там візуально він в артерію, в якій не було явних змін, ми імплантовуємо стент, так, ну, ми довели, що зміни були, були тромб, був реканалізований тромб, але молодому чоловіку хочеться поставити стент та не переживати про виникнення рестенозу. Так от зофеноприл якраз і впливає на профілактику розвитку рестенозу у стенті. Ось чому нам так цікаво. Крім того, не тільки рестенозу у стенті, але зменшує потовщення інтими у хворих з артеріальною гіпертензією. Також зофеноприл зменшував абсолютну кількість госпіталізацій в порівнянні з раміприлом у пацієнтів після інфаркту міокарда зі зниженою фракцією викиду. Як бачите, майже вдвічі зменшувалася госпіталізація в групі зофеноприлу в порівнянні з групою раміприлу. Також зофеноприл зменшував абсолютну кількість смертей в порівнянні з раміприлом у пацієнтів після інфаркту міокарда зі серцевою недостатністю, зі зниженою фракцією викиду лівого шлуночка аж у чотири рази в порівнянні з раміприлом. Е, Також Зокардіс на тридцять відсотків краще знижував ризик серцево-судинної смертності і госпіталізації протягом одного року. І це є дані дослідження СМАЙЛ. То було таке подвійне сліпе рандомізоване дослідження, всім нам відоме, в яке ввійшло понад сімсот сімдесят пацієнтів після, після інфарктної дисфункції лівого шлуночка. Вони лікувалися зофеноприлом в дозі тридцять-шістдесят міліграм і еквівалентними дозами раміприлу п'ять-десять міліграм у поєднанні з ацетилсаліциловою кислотою протягом дванадцяти місяців. І, як бачите, Зокардіс продемонстрував набагато кращі результати, адже зменшував смертність на тридцять відсотків. Також Зокардіс на тридцять один відсоток краще за раміприл підвищував виживання у пацієнтів з артеріальною гіпертензією та ішемічною хворобою серця, і це е, також є дані з дослідження е, СМАЙЛ чотири. І нам вже ніби здавалося, знаєте, все зрозуміло, все е, на короткій перспективі ми бачимо гарну ефективність зофеноприлу в порівнянні з раміприлом. А що ж у нас по довготривалій перспективі? Ось подивіться, будь ласка, Зокардіс збільшував виживання краще за раміприл і на довготривалу перспективу протягом дев'яти років спостереження у пацієнтів з ішемічною хворобою серця зі зниженою фракцією викиду аж на тридцять п'ять відсотків була краща виживаність у порівнянні з пацієнтами, котрі отримували раміприл та ацетилсаліцилову кислоту.
Е, і навіть якщо ми пацієнтів переводимо через рік прийому раміприлу, переводимо на зофеноприл, то виживання на наступних вісім років все одно покращується. Начебто і то, і то інгібітор А П Ф, проте бачимо, які гарні результати нам е, демонструє саме зофеноприл. Так? І так, take-home message мої будуть наступні. Наявність в артерії стільникових сот або кореня лотоса, ймовірно, є наслідком реканалізованого тромбу. І завдяки новітнім технологіям ми змогли підтвердити ем, е, е, ось цей реканалізований тромб та правильно його пролікувати. Е, також використання методів для визначення коронарної морфології та фізіології дозволяє більш детально оцінювати стан коронарних артерій. Також зофеноприл стимулює активність прогеніторних ендотеліальних клітин і, власне, це все призводить до прискорення ендотелізації в місці пошкодження судин, а це надзвичайно нам актуально, адже у наших пацієнтів-гіпертоніків на фоні артеріальної гіпертензії пошкодження судин виникає базово постійно, тому ми маємо дбати про їхній ендотелій, а зофеноприл нам допомагає це робити. Необхідно завжди бути уважним до деталей, бо лише тоді можна отримати гарний результат лікування. Ну і правильно підібрана терапія продовжує не лише тривалість життя пацієнтів, але і покращує якість життя наших пацієнтів.